Хей-хей-хей, усім привіт, з вами Mlplove pony. Вибачте за таке погане освітлення. Ну, я просто дуже довго сиджу у цьому Ютубі, вже на дворі ніч, темна ніч. І я що вам хотіла сказати, що я відкриваю такий невеличкий конкурс. У мене буде один переможець. І цей переможець буде мати 50 лайків і 50 коментів. Мені здається, що це хороша така, як сказати, що це дуже добрий приз, так як я не дарю ніякі там настоящі подарунки, бо там у нас на пошті дуже великий завал. Так що, у чому буде заключатися суть цього конкурсу? Він буде називатися "Відгадай серію". Да. Я буду вам давати якусь картинку з серії або показувати невеличкий епізод. Ви маєте вгадати, яка це серія, з якого це сезону. Да. І вроде бы все. Хто хоче участвувати <clears throat> і отримати 50 лайків і 50 коментів, то пишіть у коментах нижче під цим відео у коментах. Пишіть "я участвую" чи просто "я", ну, як хто любить писати. Мені кажеться, що десь через 2 дня я буду робити перший тур цього конкурсу. Цих турів буде так багато, поки хтось один не лишиться, ну, поки хтось двоє не лишиться, не виграють і цього все. І ще я буду казати, що коли я дам вам, <clears throat> ну, чи, ну, коли я вам дам цей епізод невеличкий, зразу як ви побачили це відео, треба писати в коментах, але якщо це буде правильна відповідь, можете писати там, ну, повторювати. Але не, щоб, наприклад, там, наприклад, Mlplove Channel написала, що там, наприклад, з першого сезону третя серія, і всі так написали. Ні, кожен має свою думку. Mlplove Channel, будь ласка, не обіжайся. Кожен має свою думку, і хто хоче, той, як ви знаєте, так і маєте писати. Ну, увы, я буду класти 5 сезонів. Для самих останніх турів, там, де лишиться двоє, то я буду класти шостий сезон, да. Так що знаєте, що тут буде не від першого до п'ятого, а буду трошки чергуватися. І я не думаю, що ви успієте за пару днів передивитися всі 5 сезонів від початку до кінця. Да, я буду брати від початку до кінця. Так що, ну, я для себе буду знати, з якої я серії то все брала, а ви ні. Так що, якщо вам подобається така гра "Угадай серію", то, пожалуйста, участвуйте. З вами, ну, ви знаєте, хто з вами був. Пока, бо я дуже хочу спати. Всім спокійної ночі, бай!